Вітаю, Анастасія. Дійсно, російські терористи не припиняють обстрілювати Запорізьку область. За минулу добу зафіксовано на території Запорізької області 86 ворожих прильотів. Гатять з усього, що в них є, в тому числі і з ворожої авіації. А в Гуляйполі вони знищили черговий житловий будинок, в Оріхов вони майже знищили також вщент. На щастя, від цих прильотів постраждалих та загиблих немає. Також російські терористи продовжують атакувати Запоріжжя з дронів. Останні дві доби ці мопеди намагалися знищити в Запоріжжі наших городян, але, на щастя, наші збройні сили дають гідну відсіч. Нам повідомили, що цієї ночі з 11 запущених російськими терористами дронів 10 вдалося знищити. Але в той час на території Запорізької області триває дуже потужний опір, в тому числі і від партизанів. Сьогодні з'явилось дуже потужне відео, де партизани в самому центрі окупованої Кирилівки записали звернення до нового гауляйтера, де, власне, розповіли, чого йому слід очікувати від нашого визвольного руху. А в той час в самому Запоріжжі триває життя, в тому числі і політичне. Сьогодні депутати Запорізької міської ради зберуться на чергову сесію, але вона є невтішною для запоріжців, адже цього разу запорізька мерія, вона знову була помічена в схильності до російської церкви, або відбулася чергова кричуща ситуація. Так, депутати фракції «Європейська солідарність» намагалися подати проект, який стосувався того, щоб запорізька громада розірвала комунальні договори з російськими церквами. Так ось запорізька мерія, вона всіляко блокувала винесення цього проекту, адже в мерії не надали документи з переліком тих церков, які були заключені договори з російськими церквами. Внаслідок цього сьогодні це рішення винести не вдалося. Я хочу наголосити, що більшість Запорізької міської ради складають депутати саме від «Слуги народу». Така ось ситуація в прифронтовому Запоріжжі, Анастасія.